Задачі, які розв'язуються дією віднімання. Число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім. Один рядочок. Попрацюй над вправою. Зменшення числа на зазначену кількість одиниць здійснюється дією віднімання. Пам'ятаємо, у дії віднімання є зменшуване число, яке зменшують, від'ємник, число, яке віднімають, і різниця, різниця між зменшуваним та від'ємником. Дії додавання і віднімання взаємообернені. Віднімання – це дія, коли за сумою двох доданків і одним із них знаходять другий доданок. Наприклад, А плюс Б дорівнює С. А дорівнює С відняти Б, Б дорівнює С відняти А. Віднімання натуральних чисел можливе лише тоді, коли зменшуване не менше, ніж від'ємник. Обчислити суму та склади різниці за зразком. Розглядаємо. чотириста шістдесят вісім додати триста сімдесят два дорівнює вісімсот сорок. вісімсот сорок відняти чотириста шістдесят вісім дорівнює триста сімдесят два. вісімсот сорок відняти триста сімдесят два буде чотириста шістдесят вісім. триста дев'яносто п'ять додати двісті вісімдесят п'ять. два додати п'ять буде сім, дев'ять додати вісім буде сімнадцять, сім пишемо, один запам'ятали, шість додати три додати два буде п'ять і ще один шість, буде шістсот сімдесят сім. Щоб скласти вираз на віднімання, так, ми можемо з вами що зробити? Правильно, скласти різниці за зразком. Можемо шістсот сімдесят сім відняти триста дев'яносто два буде двісті вісімдесят п'ять, а якщо шістсот сімдесят сім відняти двісті вісімдесят п'ять буде триста дев'яносто два. Наступний п'ятсот п'ятдесят п'ять додати триста вісімдесят дев'ять. п'ять додати дев'ять буде чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. вісім додати п'ять буде тринадцять, та ще один чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять додати три буде вісім та ще один дев'ять. Отримаємо дев'ятсот сорок чотири. Отже, тепер робимо на віднімання. дев'ятсот сорок чотири відняти п'ятсот п'ятдесят п'ять буде триста вісімдесят дев'ять. дев'ятсот сорок чотири відняти триста вісімдесят дев'ять буде п'ятсот п'ятдесят п'ять. І третій. сто дев'яносто три додати сто вісімдесят вісім. три додати вісім буде одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять додати один буде десять та вісім – вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. один додати один і додати один буде три. Буде триста вісімдесят один. Щоб із цього прикладу на додавання зробити приклад на віднімання, ми можемо з вами записати як триста вісімдесят один мінус сто дев'яносто три буде сто вісімдесят вісім. Якщо триста вісімдесят один відняти сто вісімдесят вісім, буде сто дев'яносто три. Рази. Самостійно у своєму зошиті можеш обчислювати в стовпчик. Зупиняй наше відео. Повернешся, коли будеш готовий до перевірки. сімсот вісімдесят чотири відняти триста вісімдесят три. сімсот мінус триста буде чотириста. вісімдесят чотири мінус вісімдесят три буде один. Буде чотириста один. дев'ятсот відняти сорок сім. Буде дев'ятсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят три. Далі сімсот чотирнадцять мінус п'ятсот двадцять. Так. Скільки буде? Правильно, буде сто дев'яносто чотири. вісімсот вісімдесят сім відняти сто тридцять дев'ять буде сімсот сорок вісім. шість тисяч додати шістсот і додати шість буде шість тисяч шістсот шість. вісім тисяч відняти дві тисячі та додати два. Буде шість тисяч два. Чи правильно знайшли кожну різницю? сімсот вісімдесят дев'ять відняти п'ятсот дев'яносто буде сто дев'яносто дев'ять. Перевіряємо. п'ятсот дев'яносто додати сто дев'яносто дев'ять буде сімсот вісімдесят дев'ять. Правильно. дев'ятсот відняти шістсот сімдесят вісім. Щоб перевірити, нам треба що зробити? Правильно, від дев'ятсот відняти триста двадцять два. Скільки буде? Або можемо додати, наприклад, шістсот сімдесят вісім додати триста двадцять два. Буде тисяча. Але це значення не співпадає із числом дев'ятсот. Отже, неправильне розв'язання. А скільки ж буде? Правильно, буде число двісті двадцять два. Наступне. чотириста два відняти сто дев'яносто дев'ять буде двісті три. Так, швиденько, як перевірити? Ми маємо сто дев'яносто дев'ять, додати двісті три і отримаємо чотириста два. Абсолютно правильно.
Задача. Сума трьох доданків дорівнює тисяча. Перший доданок двісті тридцять сім. Другий доданок триста п'ятдесят. Знайди третій доданок. Сума трьох доданків тисяча. Перший доданок двісті тридцять сім, другий доданок триста п'ятдесят. Знайди третій доданок. Що ми маємо зробити? Правильно, ми маємо з вами знайти суму першого і другого доданка і відняти їх від тисячі. Отже, тисяча відняти двісті тридцять сім та відняти триста п'ятдесят буде дорівнювати чотириста тринадцять. Отже, третій доданок чотириста тринадцять. Задача. Для приготування смородинового напою взяли сто грам смородини і сімсот грамів води, п'ятнадцять грам м'яти й цукор. Всього одержали вісімсот сорок грамів напою. Скільки грамів цукру використали для приготування напою? Будь ласка, розглядаємо, що ми маємо. сто грам смородини, сімсот грам води. Далі п'ятнадцять грам м'яти. Як порахувати? Правильно, нам треба сто додати сімсот буде вісімсот та додати п'ятнадцять грам буде вісімсот п'ятнадцять грамів. Якщо ми знаємо напою, що напою одержали вісімсот сорок, то нам потрібно вісімсот сорок відняти вісімсот п'ятнадцять. Розглядаємо. Знайшли смородину, воду і м'яту. Далі вісімсот сорок віднімаємо вісімсот п'ятнадцять і дізнаємося, що взяли для цього напою двадцять п'ять грамів цукру. Використали двадцять п'ять грамів цукру для приготування напою. Прямокутник зі сторонами один сантиметр і сім сантиметрів, два сантиметри і шість сантиметрів, три сантиметри, п'ять сантиметрів, чотири і чотири. Спробую обчислити периметр і площу кожного прямокутника, яких з них має більшу площу. Що ми робимо? Нам треба обчислити периметр спочатку. Периметр ми додаємо усі сторони. Тобто, для початку, щоб знайти периметр першого, довжина якого є один і сім сантиметрів, ми з вами додаємо сім додати сім, додати один і додати один. сім додати сім – чотирнадцять, і додати один – п'ятнадцять, і ще один – шістнадцять сантиметрів. Знайдемо його площу. Нам треба один сантиметр помножити на сім, і буде сім сантиметрів квадратних. Отже, його периметр буде дорівнювати шістнадцять сантиметрів, а площа сім сантиметрів. Спробуй обчислити наступні самостійно.
Давайте перевіримо. Периметр та площу першого ми знайшли. Другого шукаємо, його довжина була два та шість сантиметрів. Отже, нам з вами потрібно два додати шість. Скільки буде? два додати шість буде вісім, та помножити на два буде шість сантиметрів. Тобто периметр другого також шість сантиметрів. А щоб знайти площу, нам треба два помножити на шість. Отже, площа другого дорівнює дванадцять сантиметрів квадратних. Наступне. Подивіться, периметр в першого і в другого однаковий, а площа вже відрізняється. Наступний дивимося, в нас є три та п'ять. три додати п'ять буде вісім, множимо на два, периметр третього також буде шістнадцять сантиметрів. Але якщо шукатимемо площу, то ми три множимо на п'ять, отримаємо п'ятнадцять сантиметрів квадратних. Це площа третього прямокутника. В нас є ще один прямокутник. чотири та чотири сантиметри довжина сторін. Так? Це буде квадрат. два помножити. Так? І в нас є чотири додати чотири. Це вісім. Отже, два помножити на вісім буде шістнадцять сантиметрів. Якщо ми з вами знайдемо саме площу, то нам треба чотири помножити на чотири. І ми знайдемо також шістнадцять сантиметрів. Отже, в нас периметри в цих прямокутниках однакові, а площі в нас відрізняються. Найбільша площа у прямокутника зі стороною чотири сантиметри на чотири сантиметри. Виконайте завдання номер п'ятсот шістдесят два, п'ятсот шістдесят три. Дякую за увагу. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!